Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Звільнених з російського полону українських захисників з Чернігова перевезли до інших медичних закладів країни. Який стан українських захисників? Чорні будинки і люди, які вимушені працювати на розборах завалів. Історія Юлії Качук, яка двічі виїжджала з окупованого Маріуполя. Звільнених з російського полону українських захисників з Чернігова перевезли до інших медичних закладів країни. Інформацію Суспільному підтвердили джерела. Вчора українським захисникам дали зустрітися із рідними. Лікарі стан військовослужбовців коментувати відмовляються. Однак їхні близькі вже розповідають про схудлих та виснажених бійців. Так, матір службовця полку «Азов» Дмитра Козацького з позивним «Орест» в ефірі телеканалу один плюс один сказала, що її син у російському полоні протягом десяти днів не отримував води. Далі розповімо детальніше.
Не якщо, а коли ми повернемось з полону – фраза, яку ми постійно виправляли в розмовах один з одним у полоні. Це перший за останні чотири місяці твіт бійця полку «Азов». Востаннє в соцмережі він написав двадцятого травня, прощався та дякував Азовсталі за прихисток. Дмитро Козацький – один з двохсот п'ятнадцяти українських військових, яких два дні тому, двадцять першого вересня, повернули додому.
Ми, ми теж дуже чекали <laughs> цього приїзду нарешті.
Я уявляю.
Та. Це просто неймовірні відчуття. Круто дуже. Бути вдома нарешті.
Нагадаємо, обмін пройшов на кордоні на території Чернігівщини. На полонених чекали понад тридцять швидких. За словами голови Офісу президента Андрія Єрмака, це найбільший обмін військовополоненими з початку повномасштабної війни та найскладніший. В його організації брали участь чотири країни. Крім України, до нього долучилися Польща, Саудівська Аравія та Туреччина. Загалом Україна повернула двісті п'ятнадцять людей, серед них двісті вісім бійці полку «Азов» та десять іноземців, які воювали на боці Зе Ес У. Повернулися бійці Нацгвардії, сухопутних військ, військово-морських сил, прикордонники, тероборонівці, співробітники Ес Бе У, держслужбовці транспорту та Державної митної служби. Серед звільнених керівник патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін та парамедикиня Катерина Поліщук з позивним «Пташка».
Як?
Я, я вдома.
Вдома? Ну, відчувається?
Я, звичайно. Ну, просто це тут кожна, кожен листочок такий: "Привіт, пташка, ти вдома".
Крім того, старший сержант тридцять шостої бригади Михайло Діанов та медикиня Мар'яна Мамонова, яка зараз на останньому місяці вагітності.
Я останній місяць лежала на збереженні в Донецькій лікарні. До мене дуже гарно відносилися. І якби, ну, і харчування було відповідне, і відношення, якби ніхто мене там не ображав, там не принижував. До мене відносилися суто як до вагітної жінки.
Одразу після обміну зі звільненими з російського полону українськими службовцями спілкувався блогер Володимир Золкін.
Там нас годували, але пайка була, як, як кажуть, вона була недостатня і одноманітна. Ну, якщо я носив ікс ель, то зараз я ношу S.
Порожні крупи кормові з лушпинням, маленькими порціями. Перші два-три тижні люди почали втрачати свідомість. Було таке.
Лікарі стан військовослужбовців не коментують. В Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій повідомили, що забезпечили всіх речами першої потреби та мобільними телефонами. Вчора їм дозволили зустрітися з рідними. Відео однієї з таких зустрічей в інстаграмі виклала сестра Дмитра Ореста Козацького.
Ой, твоя мамусечка любима. Такі ради тебя. Привет! Я тебе тоже так скучаю за тобою просто.
Мати пресофіцера полку «Азов» Ірина Юрченко в ефірі «Сніданку з один плюс один» повідомила, що її син схуд до п'ятдесяти двох кілограмів.
Як він розповідав про той кусочок хліба, який йому дава-, йому давали, а він його в тряпочку складав і ділив його на три, щоб вдень поїсти. Це просто жахіття двадцять першого сторіччя. Як він розказував, як їм десять днів не давали пити води, це взагалі жах.
Ще п'ятеро українських командирів зараз перебувають у Туреччині. Вони лишатимуться там до кінця війни під особистим протекторатом президента Ердогана. Це Денис Прокопенко з позивним «Редіс», Сергій Волинський з позивним «Волина», Денис Шлега, Олег Хоменко та Святослав Паламар з позивним «Калина». Суспільному вдалося поспілкуватися із матір'ю останнього – Лідією Паламар. Цієї ночі вона вперше могла спати спокійно, знаючи, що її син тепер у безпеці.
Що він любить? Голубці зроблю, деруни зроблю, борщ наварю, вареники зроблю і пельмені теж.
Сьогодні звільнених з полону українських бійців перевезли з Чернігова до інших медичних та реабілітаційних закладів країни. Анастасія Лоза, Суспільне, Новини, Чернігів.
Чорні будинки і люди, які вимушені працювати на розборах завалів. Юлія Качук двічі виїжджала з окупованого Маріуполя, востаннє у вересні, і остаточно зупинилася у Прилуках, в місті, де вона народилася і де живуть її родичі. Зі зруйнованого Маріуполя Юля забрала домашніх тварин, покинути їх не могла. Про те, як живе місто тепер, її розповідь.
Перше враження, коли ти тільки в'їжджаєш в Маріуполь, то це страшне. Чорні будинки, просто, їх просто нема, вони згорівші дотла.
Юлія Качук виїхала з окупованого Маріуполя, де жила і працювала п'ятнадцять років.
Зараз працює декілька А Т Б, мабуть, на місто, поки, ну, наш район одне А Т Б працювало. І, навір-, мабуть, було десь близько десяти до цього, а залишилось одне. Вже воно під іншою назвою. Продукти є, але ціни. Працюють люди взагалі в більшості на розборах завалів, на уборку території. І це бажання заробити.
Спосіб заробити.
Якщо хочеш заробити, то, ну, взагалі треба чимось кормити сім'ю. Багато з дітьми залишилось. Взагалі десь в Маріуполі, ну, більше двохсот тисяч людей залишилось на даний час. Хоч і виїжджали, зараз повертаються, тому що більшість людей сток-, ну, така ситуація, що нема куди дітись, куди їхати. Переїжджати не у всіх є родичі на вільній території, не завжди це безоплатно, не завжди це дешево.
На розборах завалів люди в Маріуполі отримують тисячу рублів за зміну, розповідає Юлія. Від хлібзаводу, на якому жінка разом з чоловіком працювали до березня, лишилися руїни. Від Азовсталі підприємство відділяв лише паркан.
Так, хлебозавод номер четыре, Мариуполь. Это типа второй этаж. Пол второго этажа. Точнее, что осталось.
Більшість зайняті тим, щоб вижити там. Багато де до будинків залишилось досі без світла, без води, без газу, то ранок починається з того, щоб піти розпалити вогнище і приготувати їжу. А у нас до будинку привозили польову кухню три рази в тиждень, коли не було, коли було тихо, скажімо так. Возив Донецьк.
Вперше виїхали з Маріуполя у березні. Дев'ятиповерхівку, де жила Юлія з чоловіком, одразу почали обстрілювати.
У нас будинок недалеко від центру, десь в ну, кілометр від драмтеатру, менше кілометра від центральних проходних Азовсталі, і з іншої сторони автовокзалу, тому ми попадали під роздачу з усіх сторон. У мене з вікна було видно Азовсталь, і коли підлітає літак, то просто видно, як він скидує бомбу, як вона взривається. А те, що вібрація і звуки, найстрашніший, мабуть, звук для нас, і для дитини, і для мене, це звук літака. Ти розумієш, що зараз будуть просто прильоти, і десь буде потрапляння. Будинок шатався не тільки поперек, а в довжину на всі п'ять під'їздів. Це таке відчуття, коли ти просто відкидує від стіни. Немає місця в Маріуполі, де не було могили. Майже в кожному дворі.
І майже кожний парк, де великі парки, то там просто виривалися траншеї, це була братська могила.
Їм вдалося вивезти з Маріуполя ще й двох спанієлів, а сімнадцятого липня Юля з чоловіком поїхали на окуповану територію знову.
Ми, в'їжджаючи в Маріуполь, ми пройшли фільтрацію в Мангуші. Перевірка документів, перевірка телефону, контакти, фотографії, якщо знімаєте, не знімаєте. Де взагалі це основне питання на зв'язок з В С У. Чи є у вас родичі, чи є у вас знайомі, хто знаходиться в В С У.
Поверталися, щоб поховати бабусю. Літня жінка померла ще дев'ятнадцятого травня. За кілька днів її тіло забрали з квартири. Куди окупаційна влада так подружжю і не повідомила. Сказали, такої жінки у базах немає. І таких випадків безліч, розповідає Юлія. У вересні знову знайшли можливість виїхати з окупації.
Більшість населення там хочуть просто жити, спокійно жити. І більшість, з ким спілкуєшся, вони кажуть, там, освободили. От чого освободили? От жизни, от жилья, от всього. Немає тих, хто скаже, от, красавчики прийшли, нам допомогли. Ні, таких немає. І потрібно розуміти, що люди – це люди, і маєте якесь поважне ставлення до тих, хто там вижив в тих умовах, які були там.
Зараз родина намагається влаштуватися у Прилуках. Юлія в пошуках роботи. Чоловік оговтується після Д Т П, в яку потрапив ще до широкої війни. Донечка Настя продовжує навчання в місцевій школі. Повертатися в Маріуполь поки що не планують. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне, Новини, Прилуки.
Із тридцятичотирирічним прикордонником Василем Ткаченком сьогодні попрощалися у селі Великий Щимель Сновської громади. Він загинув двадцять восьмого березня під час оборони Чернігова. Проводять чоловіка в останню путь лише через півроку, бо тіло обгоріло і його не могли опізнати. Весь цей час рідні і друзі сподівалися, що Василь живий, і чекали на нього.
У селі Великий Щимель Сновської громади біля рідної домівки прощаються із тридцятичотирирічним прикордонником Василем Ткаченком. Він загинув двадцять восьмого березня під час оборони Чернігова. Його побратим згадує, як востаннє бачив товариша.
Коли він виїжджав на бойове завдання, він сідав у пікап на борт, і у нього була посмішка щира від душі, і ще помахав руками і сказав: хлопці, тримайтеся, завтра побачимось.
Захисники Чернігова потрапили у ворожу засідку. Росіяни обстріляли машину, вона загорілася.
Ворог використав абсолютно все, що тільки міг використати, що могли переносити люди. Застосував всі види озброєння, в тому числі і гранатомети, вогнемети. Не дали вони нашим хлопцям права прийняти рівний бій, а підло, жорстоко, з засідки.
Тіло не можна було упізнати. Так довго йшла процедура Д Н К. І ось тільки на днях, як дізналися про Д Н К.
Від домівки похоронна процесія йшла до центру села. Там захисника зустрічали на колінах.
Провести Василя в останню путь прийшли кілька сотень людей. Вони вшанували його пам'ять квітами і хвилиною мовчання.
Знаєте, така щира людина була. Завжди всім допомагав. Завжди був, завжди в ньому був дуже гарний настрій.
Він був світлою людиною, світлий, ну як сказати, він у школу ходив, він, я його пам'ятаю, тому що він моєї сестри однокласник. Веселий такий, хороший, добрий, добрий, отзивчивий. Дуже важко втрачати наших захисників.
Поховали чоловіка на місцевому кладовищі.
Сосед, прощай. І тут будеш прикордонником стоять. Перві ворота.
У Василя залишилися дружина і двоє маленьких дітей. Побратими і колеги згадують свого товариша так.
Жив він тільки дивлячись на своїх діток, на Дмитрика та Полінку. Ось заради них він жив.
Василь був завжди дружелюбним, він завжди відгукувався до всіх. Душа компанії, він ніколи ні, ні в чому не відказував. Це така золота людина, що жалко таких людей. Важко було без його. Це, це тільки слова, а на душі біль та, та, та й все.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Поки це всі новини на сьогодні. Більше шукайте інформації на офіційному сайті Суспільного суспільне крапка медіа. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе і рідних.